Зі святом, з Днем Незалежності України. Будьте здорові, щасливі, багаті, і хай скоріше прийде мир в нашу Україну. Дорогі друзі, я хочу з вами поділитися своєю радісною звісткою. Я випустила свою книгу, збірку віршів.
Вау!
І просто хочу подякувати всім, хто мене підтримував. Дякую Богові, що давав це натхнення. За все слава Богу, за все йому слава і хвала. Тільки Бог дав мені ці дари і таланти, щоб я їх далі розвивала. І я ще не одну напишу книгу, тому що це не всі ще вірші.
Алілуя!
Хто хоче придбати, звичайно, книгу мою, підходьте до мене, я вам розкажу, що і як. І я хочу вам прочитати вірш. Вірш, який називається прямо так «Україна». Ніхто не здолає Україну, нашу найкращу, єдину.
Амінь. Амінь.
Вона Богом названа Україною та із піснею, солов'їною. Україна наша розросталася, із колін сама піднімалася, боронилася, не скорялася, але ворогу не здавалася. Країна підніметься над руїною та воскресне мовою солов'їною, Богом названа Україною і оквітчана чарівною червоною калиною, бо не бідна ж вона, Україна, була ворогом пограбована, вона створена і увінчана, під сонцем осяяна і уквітчена.
Амінь. Амінь. Алілуя. Алілуя. Дякуємо вам.
Я хочу принести подяку Богові за все йому спасибі, за все слава і хвала нашому Богу.
Доброго дня, дорога церква. Приехал с миссионерской поездки определенной с прекрасной страны Кипр. Что я хочу сказать? Я не знаю, за что меня Бог любит, за что Он меня так, ну, на руках носит. Ну, я просто не могу выразить эту радость. Сколько Он мне показал стран, сколько Он мне показал и, и континентов. Но я хочу самое главное сказать. Мы самые благословенные, дорогие. Мы самые избранные Богом для Его славы. Он нас отделил для себя. И око того не видело, и ухо того не слышало, что Бог приготовил для нас, любимых.
Нам надо просто, не знаю, двадцать четыре на семь благодарить Его, что мы с Ним, что у нас есть Конституция неба, это Библия. У нас есть Царь царей, это Господь Иисус. Мне, слава Богу, пришлось много раз побывать на Святой Земле. Я был на этих местах, где Он вознесся, где гора Преображения. Все святые места, слава Богу, я посетил. Но вопрос в другом. Прекрасная наша Украина. И когда ты приезжаешь в любую страну, и ты одеваешь вот эту вот красивую нашу вышиваночку, у тебя такой дух любви на тебя накрывает, что ты ее представляешь. И ты не то, что ты представляешь Украину, что ты светильник. Мне понравилось, как пастор Оксана сказала, встречают по одежке, а провожают по уму. Так вот, <laughs> ну, по, ну правильно, по, по действиям, по поступкам. То есть о чем это говорит? Мы, как дети избранные, одеваемся в определенные одежды и представляем Царство Небесное. Вышиванка это будет, или рубашечка белая, там, или красиво мы одеты. То есть мы везде на, на виду. Поэтому я хотел поблагодарить Бога за нашу церковь, за пастырей наших, за служителей, которые, как Иисус, омывал ноги ученикам своим. Они отдают свою душу за каждого из нас. Наша церковь, она расцветет, будет полный зал. Всему свое время. Всему свое время. Главное, чтобы мы были, шли в верой, чтобы наш корабль, где капитан Иисус Христос, шел вперед к небесам. И только чистые сердцем узрят Бога. Чистые сердцем. Это что такое? Любить кошечку, любить собачку, радоваться солнцу, радоваться снегу, радоваться журчанию ручья. Сижу на море и радуюсь, как море шумит. Радуемся, когда весна, пробуждение. Радуемся, когда плоды осени приходят собирать урожай. Мы радуемся. Бог настолько великий и красивый, что вот прекрасный, вот прекрасный, вот прекрасный. Мы все творения Его. Поэтому я благодарю Бога за каждого из вас. Любите первое Творца, а второе ближнего. Не имеет значения, какой деноминации. Не имеет значения, какой цвета кожи. Вся земля Господня и все, что на ней. Посольство благословенного Царства Божьего для всех народов, дорогие. Он нас запечатал для всех народов. Обнимаю, люблю, аминь.
Алілуя. Дякуємо, дякую, Володя, дякуємо. Володя, скільки вам років? Ох ти що, коротше, воздайте славу Богу. Ви знаєте, треба запитати правильне питання для того, щоб побачити, коли щасливе життя починається. Тому, якщо ви вам ще тільки п'ятдесят, то ви ще зелень. Все попереду, все буде класно.
Я вас приветствую. Добрый день, здравствуйте. А перед свидетельством займу не- некоторое время, совсем небольшое, потому что вещи важные, они действительно ощутимые. Сегодня каждый из нас должен понимать, что родилось новое государство, Украина є. Держава Україна е, зробила перший свій подих в девяносто первом году. Поэтому нам тридцать четыре, и я думаю, что семьдесят два тоже будет, и будет и больше. Поэтому я всех присутствующих и не только здесь присутствующих поздравляю с праздником день рождения нашей страны. И это страна, которая относится ко всем. Но есть люди, которые относятся ко мне непосредственно. Сегодня день рождения моего старшего сына Владислава. Поэтому сын, есть вещи важные, есть ключевые, есть основополагающие. Так вот, э, мое основополагающее благословение родительское. Бог слышит родителей сильнее, чем всех кого-либо, потому что связал нас не только духом, но и плотью. Кровь от крови, плоть от плоти. Поэтому пускай Бог даст тебе по сердцу твоему и намерения все твои исполнит. Будь светом этому миру и оставь вклад, который оставил я, ну, в разы больше. Поэтому я верю, что у тебя все получится. Это э, отступление, а теперь то, к чему, опять же, нужно вернуться. Это мое свидетельство. В очередной раз моя семья, ну не моя семья, моя родня. Мама, сестра, племянница находятся в городе Запорожье, который оккупирован э, вокруг, и сейчас там очень непросто и сложно. И постоянно там э, и ракетные атаки. Э, ну, по сравнению с Киевом, я могу сказать, ну, в разы, в разы громче. Поэтому э, сестра моя работает на таком предприятии, где достается особенно. И вот случилось так, что она в прошлом году попала в окошечко такое, что в то место, где она работает, непосредственно было прямое попадание. Восстановили за год, и все она продолжила работать. Но снаряд, оказывается, падает два раза в одну воронку. И вот пару дней назад она в понедельник должна выйти на работу. А там, куда попала этот, эта ракета, это было прямое попадание. Вот именно там она должна была бы находиться, если бы сегодня был, ну, на тот момент был понедельник, а это была, если не ошибаюсь, четверг. Четверг, пятница, что-то такое, да. То есть именно туда попало прямое попадание с, с полным разрушением здания. Соответственно, она бы тоже погибла. То есть Бог верен своему слову. Спасешься ты и твой дом. И с ней у меня отношения, сказать, нейтральные, нейтральные. Раньше были враждебные, теперь нейтральные. Но Бог же ж верен слову, что она тоже мой дом, мой тоже род, поэтому хранит и ее в том числе. За то ему слава, честь и хвала. Давайте поаплодируем нашему Богу.
Щиро вітаю всіх з Днем Незалежності, сьогоднішнім світлим святом нашої держави. Е, Свідоцтво буде на російській мові, з вашого дозволу. А, Бог говорит, что вы еще не успели сказать мне нужду, а я уже знаю и уже выполняю. Да и аминь. Была очень большая нужда моей маме оновить данные и перевыпустить банковскую карточку. Маме восемьдесят лет. Если бы это был Киев, никаких проблем не было. Но мама живет на границе с Республикой Беларусь в прифронтовой зоне.
Банк пошел навстречу, некоторое время продлил старую. Молились. Дальше банк пошел навстречу, договорились о встрече в городе Чернигов. Долго не было машины, не получалось, никто не хочет ехать. Тем более там населенный пункт, он сейчас как бы очень актуальный, через него идут все обмены пленными, и не только через Беларусь, через этот населенный пункт. Была проблемка. Ну, слава Богу, Бог все решил. Договорились накануне, а на следующий день Алла моя выезжает навстречу, маршрутка сломалась, пересадили на другую. Связи интернета нету, я не знал, что в этот день будет обмен пленными между Россией и... Там все выключается. Но, слава Богу, Бог все устроил, встретились в Чернигове, все вопросы решили. Банк пошел навстречу, не надо было второй раз ехать, несколько часов подождали, банк обновил, перевыпустил, все сделал. Слава Господу, это большая очень нужда у нас решилась. И я хочу воздать жертву благодарения Господу.
У моїй матусі е, цього року в травні був інсульт, і, а позавчора ми відсвяткували з нею сімдесят сім років. Уявіть собі. І на сімдесят шостому році прийшов дьяволюка і хотів її цапануть, а? Але Бог живий, і він її зберіг. Хоча вона була в самотності, без їжі, без води, в закритій кімнаті, ми не знали, що з нею відбувається. Вона жила одна. Зараз ми вже такого дуже забрали її до себе. І позавчора святкували цей сімдесят сьомий рік. Ви знаєте, дьявол хотів не дати нам дві сімерочки відсвяткувати. А? Ви бачите, що? Але Бог вірний, Бог живий. Достучалися, навіть мене ночі підняли, кажуть, давай їжджай, мами нема на радарах, йди спасай. Ми її приїхали, вирізали двері, коротше, вона лежача, не соображає, не говорить нічого, але зараз вона, рука в неї щось шевелиться, нога в неї трошки шевелиться, і мова в неї відновляється, і дасть Бог і мозги. Ми її зараз вчимося заново жити в цьому житті, бо цей інсульт – це така штука, що він по мозгам ще може ускладнювати, але Бог живий. І ви знаєте, я просто засвідчу порівняння. Я один із тих, як і ви, які вхопився і намагаюся триматися Божої дороги, такі, як і ви, і Бог, він вірний, він обов'язково збереже, як брат свідчив за маму, і як брат свідчив за маму, це сестру, маму, от теж є за що свідчити, свідчила сестра. І я хочу сказати, що він вірний, він допомагає, щоб наші батьки, наші рідні, вони утрималися на цій землі. Бо після того, як маму ми забрали, пролежала, пролежала вона півтори місяці в лікарні, і трошки її там реабілітували, трошки е, приводили в у свідомість. І після цього вона вже в нас, і дзвонять мені оттуда, де вона була. Кажуть, сусідка померла.
Та сусідка померла. Той сусід два інсульта. Прикиньте, ми ще тут тільки від того інсульта відходимо. Два інсульта помер. Я просто, знаєте, в страсі Божому хожу, бо Бог тримає на цій землі наших дітей, матерів і всіх. І якщо ви тримаєтесь Бога, Бог вірний, Він вас убереже і ваших близьких. Воздайте славу Богу.
Добрий день, церква, брати, сестри, слава Богу, Ісус живий. Мене звати Максим, фамілія Авраменко. У мене загналась карточка в долг кредитна, коротше, і я її так, ну, цей кредит, оцей юзав, який на два місяці дається, це, знаєте, безкоштовний, типу, безпроцентний. І я її юзав, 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 а потім дивлюся, що, ну, якась в сім'ї трапиться якась е, больниця чи ще щось, аналізи якісь, то мене виб'є прямо, що я буду платити проценти. І я з Богом так розмишляю, говорю: Господь, піду до начальника просити зарплату повише. Бог каже, ну йди. Я пішов, начальнику говорю так і так, е- інфляція туди-сюди, треба додати зарплату. А він хі-хі-ха-ха, ну, війна, понімаєш, скажи, що взагалі платимо зарплату. І я недільку ще так пожив, дивлюся, та ні, ну все-таки треба щось робити. Я пішов ще раз до начальника, він опять хі-хі-ха-ха, каже, ну війна, ти і так, типа, ну, по сравненню там з, з якимось там ще щось, нормально заробляєш. Типа, я так думаю, ну вже я вже зацейкався якось, давай передивлятися розходи свої, нічого не виходить. І те, що я боявся, те мене постигло, ми там, сім'я почала боліти, ми ці аналізи один, другий, третій, я так на три зарплати, коротше, в кредит заліз, я розумію, що все, коротше, хана, через місяць просто такі проценти будуть, що я оце заліз в це, я не вилізу, я буду просто на проценти працювати, і просто я в уєдинення так ночі, всі лягли спати, сім'я спить, я перед Богом з Біблією сижу, просто говорю: Господь, все, я здаюся, що робить? А Господь проговорює, так, е, ти ходив до начальника, а зроби мене своїм начальником.
О!
Зроби мене своїм начальником.
О! О!
Ти думаєш, твій начальник обезпечитель?
О!
Це я твій обезпечитель. Зроби мене своїм обезпечителем.
О! О!
І в мене прям так, фух, так все класно, прям камінь з душі так звалився, я Біблію закрив, пішов спати. Е, пішов на роботу, туди-сюди, проходить неділька, і все одно мислі починають атакувати, а дивись, вже неділька пройшла, в тебе вже менше времени. І, коротше, цей, я такий борюся, відганяю ці мислі, стаю на писанні, що Господь сказав, що я запрещу пожираючим, я стою на цьому слові, що я благословлю твій хліб. Я говорю, да, Господь, тому що проценти – це вже пожираючий прийшов, який буде віднімати мій заробіток. Я не хочу працювати на банк. І Одним ранком їду на роботу, і мені дзвонок від конкурента. І каже: привіт. А я говорю, а звідки мій номер взяли? Каже, а яка різниця? Типа, мені зараз твоя допомога треба, в мене забухала людина, коротше, <laughs> в запой зайшла, і треба вирішити там питання, коротше, і е, плачу стільки-то, стільки-то. А я в собі вже просчитав, що мені, щоб вилізти з е, цих долгів, вже треба, щоб зарплата в мене там ікс два була, і це нереально просто було. А і він каже мені іменно цю суму, скільки мені, ну, що він іксоне мені. І я такий на роботу до себе дзвоню, говорю, все, я по сімейним обставинам не вийду, я до нього, коротше, їду.
Алілуя!
А він каже, в мене робота на один, два, три дні, чотири. І він починає мені е, розка... систему оплати він розказує. Я, коротше, а потім ще один конкурент там приїжджає, каже, що ти тут робиш, давай до мене, коротше. Свою систему оплати мені е, предложив. Я потім приходжу до начальника, говорю, така ситуація, я був там і там, і там, і в них така система оплати. І я б хотів би, щоб теж так було, типа, і в мене. Він каже, добре, ми тобі зробимо, без яких вже хі-хі-ха-ха, без улибки. І я просто так стою, говорю, Господь, ти просто слава тобі.